Багатьом людям він подобається, багатьом не подобається, але насправді фари розумніші за деяких людей. Бомбезно велика решітка. Чоловік, візьми за руль. Цей автомобіль робить все за вас. І щодо конкретно цієї білої красуні, легендарної Audi A6. Всіх радий бачити на нашому огляді легендарної Audi A6 в останній варіації свого рестайлінгу. З чого взагалі потрібно починати? Правильно, з дизайну. Багатьом людям він подобається, багатьом не подобається. Але насправді інженери Audi молодці. По-перше, вони концепт такого дизайну зробили майже на всі машини: на А4, на А6, на А8, на А6. От. І А6 в нас не виключення. По-перше, стриманість, по-друге, новітність, по-третє, супертехнологія. А щодо технологій, ми будемо з вами говорити про це далі. І перше, що кидається всім в очі, це просто бомбезно велика решітка з хромованими вставками, з такими замаскованими радарами, які працюють просто відмінно в цій машині. Також вона дооснащена передньою камерою та передніми парктроніками. Якщо детальніше придивитися до цього дизайну, ми бачимо хром, ми бачимо чорні вставочки, ми бачимо такі стримані сірі вставочки сірого кольору. І це все діло поєднує в собі таку деяку, знаєте, незамітність. З першого погляду незамітно, але якщо придивитися, то ця машина насправді зроблена з багатьох елементів, які стримують всю цю елегантність, всю цю продуктивність і всі ці емоції, яка може ця машина вам подарувати. Надалі хочу затронути її передні фари. А саме, по-перше, стриманість, по-друге, ці фари розумніші за деяких людей. Це функція вирізання дальнього світла, автодальній, функція регулювання світла при повороті автомобіля вправо-вліво, вверх-вниз. Тобто ці фари дарують вам можливість їздити з комфортом і не переживати за те, що ви десь не побачите якусь, не дай Бог, ямку, так як ви живете в Україні. І мушу просто звернути увагу на її 19-дюймові диски, які виглядають на такому великому седані досить стримано і гарно. І щодо таких маленьких дрібниць, які надають і підкреслюють ту всю естетичність хром-пакету, він продовжується у нас на задніх ліхтарях, підкреслює, реально підкреслює всю цю стриману естетику і красоту одною такою своєю смужечкою. Але потрібно сказати і про мінуси чи то плюси. Це вже заїжджена тема запаяні вихлопні труби, які просто забиті, їх там немає, і вони служать у цій машині просто для красоти.
Вах! <laughs> Якого хуя? І переходимо до салону. Відкривши двері, нас зустрічають відразу три супервеликих монітора з управління кліматом, з самою мультимедією, з спідометром LED. Дерев'яні вставочки дуже гарні, дуже гарні хромовані вставочки. Сам пластик, який є глянцевий. Саме основне, це сама торпеда обшита повністю шкірою. В цій машині дуже гарна шумоізоляція, і коли ти дивишся на це все, їдучи навіть і в пробки, ти реально відловиш від цього деяку ейфорію. І щодо прикольних фішечок цієї машини, почнемо з самої основної, якою ви будете користуватись практично завжди. Це чотирьохзонний окремий клімат-контроль. Це тобто 4 вибори температури на 4 сторони подачі повітря в сторону або водія, або пасажирів. Також це авто оснащено всіма чотирма підігрівами сидінь та вентиляцією передніх сидінь. А в цьому йому допомагає перфорація на шкіряних сидіннях. Адаптивна ходова частина, помощь при парковці, сама автопарковка, це автомобіль паркується за вас, керування дальнім світлом, налаштування автопілоту, асистент водія, керування самими радарами, тобто автопілотом другого уровня, це утримання в полосі і дотримання дистанції. Все можливо на самому LED-екрані та на кермі. І так, що мені зараз дуже хочеться зробити в цьому відео, а саме тест-драйв. Хочемо показати можливості цього автомобіля там просто в громадському використанні. А саме фішечки такі, як автопілот, тому що ними справді хочеться користуватися. Вона сама підрулює в полосі, вона сама тримає дистанції. Безумно удобно хлопці, дівчатка в пробках. Ви виставили собі дистанцію в один корпус від машини, і машина, та, яка їде впереді вас, вона поїхала, і машинка, соответственно, ваша за нею теж поїхала. Вона підрулюється. Ну, фішки просто космічні, в пробках навпаки хочеться навіть просто постояти і подивитися, як цей автомобіль робить все за вас. Так, що ми зараз будемо вмикати? Перша функція у нас це підрулювання в полосі. По-перше, я не нажимаю ні на одну педальку. Вона сама тормозить, вона зараз бачить впереді нас, те, що машини також тормозять. Вона тримається в полосі, і вона знову ж таки під'їхала на безпечну відстань до Тойоти і стоїть надалі в пробці. Вона сама зараз буде повертати наліво. Чик. Поїхала машина. Як тільки вмикаєте поворотник, ця функція вимикається. І сама тормозить. От моя права нога. Сама машина рулить, сама тримає дистанцію. Все, ми поїхали. І от в такому ключі, друзі, дуже зручно проводити тест-драйви машини. Вона все робить за вас, ви просто берете та їдете на ній. Тим більше можна самому нажати на ту педальку, і машина буде підрулювати, втримуватись в полосі. Звісно, вона буде маякувати, мов, <laughs> чоловік, візьми за руль. Ну, можна цього не робити, але певний проміжок часу, тому що потім вона просто почне сама тормозити. Чим воно класно, друзі, вона знімає навантаження з вас. Тобто вам не потрібно думати за те, щоб вам зараз тримати ту полосу. Ви поставили свої руки на кермо і в разі чого, не дай Бог якої ситуації, ви самі підкоригували напрямок автомобіля. І щодо конкретно цієї білої красуні, у нас вона є в наявності, у нас вона доступна для перегляду, тест-драйву та самого придбання. Тому що я тобі хочу порадити. Підписуйся на нас, слідкуй за нашими новинами та будь в курсі <laughs> всіх актуальних новинок і подій.